Володимире, я розумію, хоч в тебе є і диплом про вищу юридичну освіту, юридичних знань у тебе нуль. Якщо хочеш, я в тебе прийняв би основи кримінального права і кримінального процесуального права, ну і, звичайно, загальні засади Конституції України. Я переконаний, з тією масовістю порушень Конституції чинного законодавства України за час свого перебування на посаді президента, ти не десятки, ти сотні разів порушував Конституцію і закони України. Але ж тобі дзвонили, до тебе прийшли представники, дипломати країни, країни Сімки. Тобі дзвонив президент Франції Макрон і просили тебе накласти вето на цей законопроект, на, на закон, який прийняла Верховна Рада. До тебе прийшли посли Сімки. Що ви з ними зробили? Закрили в кімнаті.